І так, проблеми з електроенергією продовжуються. Тому я зняв ще одне відео, як спростити підключення модема до аварійного живлення. Не всі знають, тобто знають не всі, що хоча б якщо роутер розрахований на блок живлення дванадцять вольт, він прекрасно працює від п'яти вольт від павербанка. Справа в тому, що всередині нашого модема або роутера все рівно напруга понижається до трьох вольт, до того, щоб живити нашу оперативну пам'ять, процесор і інші модулі. Тому, тому навіть від заниженої напруги п'ять вольт з павербанку такий модем може продовжити працювати. Тому, якщо у вас відключили електроенергію, а ви знаєте, що у вас у провайдері є резервне живлення, ви можете просто підключити п'ять вольт з виходу павербанка на модем або роутер, і він буде працювати, роздаючи вам Wi-Fi і інтернет. Але це тільки за умови, що у вас провайдер подбав про своє резервне живлення. От я підключив павербанк від Xiaomi третього покоління, і його повинно хватити досить надовго. Як бачите, роутер працює. Так що, якщо у вас роутер розрахований на дванадцять вольт, то є великий шанс, що він запрацює і від п'яти. Дякую за увагу.